В Ужгороді продовжують оновлювати одну із найважливіших транспортних артерій міста – вулицю Грибоєдова. Наразі тут завершують асфальтувати верхній шар дорожнього полотна, а ще облаштовують бруківкою тротуари. Раніше вже замінили зливову каналізацію, водопровідні труби та встановили бордюри. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв особисто контролює проведення капітального ремонту вулиці Грибоєдова. Щодня оглядає виконані роботи, вникаючи у найдрібніші деталі будівництва.
Це буде машина його обрізає, піднімає круг.
Так, і потім вибивається, вже вставляється.
І ви вже потім маленьким катком це закатаєте, щоб воно було.
Так, трамбовкою.
Ну, дуже важливо, щоб люк був на одному рівні з асфальтом, щоб не було цього скачка.
Обов'язково, щоб не було, щоб був комфортний проїзд.
Ну, щоб не... Так, я бачу, це заїзд, це такий буде заїзд або під'їзд до кожного закладу, і там і поліклініка, роддом, лікарня, там ОВІР
Обов'язково, так. Проектом передбачено в рамках того проекту передбачені заїзди, з'їзди до міської лікарні, до поліклініки.
цього проекту, так?
Масштабний ремонт вулиці Грибоєдова приємно дивує ужгородців. Люди кажуть, завдяки якісно відремонтованій дорозі дістатися до медичних закладів буде набагато зручніше.
Тут швидкі постійно їздять, хворих возять з травмами, а зима нам тут трясе, <laughs> знаєте, рожениць возять, <laughs> де недопустимо, щоб, допустимо, щось трясло, щоб щось якісь ще доповнительні травми не отримали. А це буде супер. Гарна дорога, це завжди гарно. І все, що все робить по Ужгороді, і які ремонти, це дуже удобно, гарно, комфортно.
Ми тут часто оцінили тільки позитивно, тому що ну, важко було так з машиною попасти вверх і тротуари, ну, не, було незручно. Я думаю, що тепер буде тільки краще.
Щодня цією вулицею проїжджають тисячі автомобілів, адже вона веде до кількох медичних закладів, університету та великого житлового масиву. Аби дорога була максимально комфортною для всіх містян, будівельники облаштовують заїзди не лише до медичних установ, але й до всіх прилеглих вулиць. А ще роблять зручні з'їзди до автобусних зупинок та парковок.
Вулиця Грибоєдова – це важлива транспортна артерія у нашому місті, адже тут розташований пологовий будинок, поліклініка, міська клінічна лікарня та клініка Національної поліції. Також поряд є великий житловий масив, корпуса Національного університету. Я практично кожного дня відвідував хід капітального ремонту вулиці Грибоєдова. Я бачу, що вона виконана з дотриманням усіх державних будівельних норм. І вона буде багато років слугувати містянам і гостям нашого міста.
Вулицю Грибоєдова не ремонтували понад двадцять років. Вже незабаром її буде не впізнати. Комунальники облаштують ще й зелені зони та нанесуть якісну дорожню розмітку. На асфальтне покриття гарантія щонайменше вісім років.